Привіт усім! З вами Layrock. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру Бо. І в нас на черзі печера Удзумакі. Ось вона підписана. Нам потрібно знайти око звіра. Ну і все тут порозвідувати. Нагадаю, в попередній серії у нас з'явилась нова здібність. Ой. Тепер ми можемо стріляти назад в противників певних. Ну, взагалі відбивати всілякі сині штуки. Так. Вип'ємо чаю. Так. Ця штука ховається від нас. Ці не ховаються. Так, і чути щось цікаве неподалік. О, новий предмет. Руда. Там має бути щось цікаве. Вау. Ха, він пробив стіну. А, навіть звідти бачить. Окей. Не підходить. Непогано здоров'я цього монстрика. Це типова пастка. Так. А цей нам потрібен. Туди ми просто так не вистрибнемо. Оп. От і дістали. Все, тепер нам більше не потрібен відповідний монстр. Гарне місце. Так, тут є те місце, куди потрібно потрапити. Тепер він вже нам не потрібен.
Якщо б ненароком його здолали раніше, то просто потрібно було би перейти на попередню локацію. Так, не котик. <laughs> Все добре. Тут ми вже ніби були. Нічого цікавого. Ходімо далі. Гарна лисичка така. Так, ось так. Якщо бити не вниз, а вбік, то підкидує неправильно. Рибочки. Я спочатку думав, що тут буде якийсь міні-бос. Але ні. Так. Ну що ж, пробуємо спуститися. Гарно, але не факт, що вийде. Так. Ну все. Туди ми поки вилізти не зможемо. Але нічого. Упадемо вниз. Поки що можна цього не робити, все одно ми будемо підніматися нагору. Десь в подальшому. Так. І тепер можна вистрибнути туди. Оу. Так, тепер вистрибнули. Оп. Він нам більше не потрібен. Можна випити чаю. 5 одиниць нам потрібно для чаю. І на карті у нас з'явилася ця штука, бо поки ми її взяти не можемо. Квітка з пелюстками у формі кролючих вух. Якщо спробувати її зірвати, лапка просто проходить крізь неї. Тобто, теоретично ми повинні бути матеріальні. Так як у нас дух Йокай, то, скоріш за все, він має бути матеріальним. До речі, тут на карті видно, що праворуч є прохід, а там реально його ніби немає. Можна пробити. О. Бо на карті він був. Так, тут теж не котик, а наш дух.
Так. Оп. Це заберемо. Цікавеньке. От ми і спустились униз. Так, сюди поки не дістанемо, на жаль. Ну, тут більш нічого немає. Набір розкішних жертовних столів. На трьох із них нічого немає. Незрозуміло поки що, що сюди, і насправді я до цього не дійшов, але можна запам'ятати. Ну, там є позначка для квітки, де можна знати, що тут ще щось є. Так. Це заберемо потім. Опа. Можна зберегтися і поговорити з новим персонажем. Додомекі. Привіт, мала Тейхано. Мені здавалося, що твій вид давно покинув ці місця. Не звертай на мене уваги, я звичайний мандрівник. Зараз мої подорожі здебільшого зосереджені в бамбуковому лісі. Я звільняю заячі хатки від покинутих речей. Тобто краде. О, твої очі сяють, наче сам місяць у небі. Скарб, про який можна тільки мріяти. Віддаси мені їх. Натомість я зроблю тобі особливий подарунок. Він неодмінно приверне багатство і процвітання. Даю слово. Віддаси мені свої очі. <laughs> Я не пробував казати ні. Можна спробувати. А, ну звісно, мабуть, моє прохання прозвучало трохи кровожерливо. Може, просто купиш мій особливий подарунок за 50 кіцунебі? Так, чудова інвестиція. Відразу видно, що ти розумієшся в особливих подарунках. Ось тримай. Новий предмет — заможність. Отримано Омаморі. Заможність, коли прикріплений до шнурівки, то притягує кіцунебі та ресурси навколо вас.
Це щоб не було таких проблем, як в порожньому лицарі. Ну, там можна було, щоб воно притягувалося, але тут буде трошки зручніше. Чудово. А оскільки сьогодні я неймовірно щедрий до твоєї покупки, я ще й додам безплатний подарунок. Шнурівка для омаморі, щоб її прив'язувати. Поки ви сидите біля святині, то можете на цю шнурівку почепити омаморі. Після цього омаморі починає діяти на вас. Ця штука потрібна, щоб користуватися омаморі, але розбиратися з цим усім можна лише біля святині. Ну, звісно. Ця святиня переді мною якраз має підійти. Так-так. Угу. О, все. Можна тут його причепити. Ну і у нас потім якісь інші будуть. Може. <laughs> Скоріш за все. Так. І далі тут, поки ми не пройдемо задалеко стрибати. Ну, тоді що ж. Тут все пройшли, що могли. Можна повертатися назад. Ну, звісно, ті, які прикріплені тут, їх дістати не вийде. Там потрібно трошки інакше до всього. Є, звісно, варіант приманити когось і спробувати трошки пострибати. Наприклад, ось так. Все. Тут усе позбирали, що могли. О, і тепер до нас душі. Душі притягуються. Оп, оп. Є. Тепер в інший бік ходімо. Гарна печера. І добрі грибочки.
Тут є пострибайчик. Плюс до всього є святилище, можна попити чаю і зберегтись. Так, і ми зустріли Шімеджі, грибочка з попередньої серії. О, приязна квіточко. Бачу, тобі вдалося знайти шлях до печери Удзумакі. Тут темно і похмуро, але саме тут жили та процвітали мої пращури. І саме тут я продовжу їхню традицію випасу армапіло. До речі, про традиції. У нашому клані заведено дарувати особливі подарунки тим, хто нам допомагає, тому я хочу віддячити тобі за порятунок. Першим подарунком буде задерикувата дарума на ім'я Кусака. <laughs> Кусака. Натисніть, щоб випити чаю та прикласти Кусаку, який кинеться вперед. Поки Кусака мчить, натисніть Y знову, щоб він куснув. Ну, це не дуже просто зробити. Я, чесно кажучи, ним майже не користувався. Натисніть, щоб відкрити меню. Зрозуміло. А другим стане подарунок, що перейшов до мене як до нащадка клану Кодама. Новий предмет. Вуглик Кодама. Отримано важливий предмет. Шматочок незгасного вугілля. Цей вуглик дозволяє виробляти жар під час боїв у повітрі. Ось про що я говорив. Потрібно в повітрі зависати постійно. Для вироблення жару необхідно почати серію ударів у повітрі. Що більше ударів у повітрі ви завдаєте ворогу, то більше жару виробляєте. Коли ви накопичите достатньо жару, ваш чайник закипить. Поки чайник кипить, будь-яка прикликана дарума отримає додаткове око, яке тимчасово поліпшує її здібності. Шкода, якої завдають ворогам ваші даруми, також виробляє жар. Якщо ти опануєш ці потужні знаряддя, вони безумовно стануть тобі у пригоді. Мені вже час повертатись до своєї хижки в глибині печери. Мої армапіли, мабуть, так за мною скучили. З ним ми ще зустрінемось. Так. Ось наша дарума. Вона може стати одно, двох і триокою. До стану кипіння я, до речі, так ніяк і не дійшов, якщо чесно. Можемо спробувати зараз. Не вийде, то не вийде. Ну, звісно, це ж двері. <laughs> Все, зачинилися. Чайник закипає.
Так. Закипів. Але я не зовсім зрозумів, що робити. <laughs> Ще можна спробувати таки вкусити цією кусякою. О, укусила. Ой, ударили. Ой-ой-ой. Це вже не добре. Вип'ємо чаю прямо під час бою. Ну, от і все. Ми все розбили. Краса. Можна ще чаю випити. Все у нас по максимуму. А можна було просто <laughs> до святилища підбігти, відновити здоров'я. Але нічого. Не знаю, з цим кусякою не дуже зручно. Мені було зручніше просто з ворогами бути. Так, на рахунок цього місця. Так, а тут, здається, не те, що треба. Є. П'ємо чаю ще. Так, і вийде перестрибнути чи ні? Вийде. Ні. Так, треба його викинути якось інакше. Щоб назад не прилетів.
Є, і нам він потрібен, щоб ударити сюди. А отут вже має бути реальний листочок, а не котик. Так, і все. Ніби все, ніби все. Цікаво. Ну що ж. Тут все пройшли, нічого не забули. Теж усе забрали. Зараз буде можливість відновити трошки здоров'я. Готово. Так, тепер обережно падаємо. Став спокійним. Готово. Тут потрібен ключик. Зі зрозумілих причин, все очевидно. Хоча й не сказав ніхто, що не дуже приємно. Так, і тут ось це місце, де ми будемо бігти назад. Потім, пізніше. Але поки що тут непрохідна місцевість. Тепер все збирається, все класно. І руда, і всілякі інші ресурси. Що це за місце, я так і не зовсім зрозумів. Але я більш ніж впевнений, що це не та мова, яку розуміє наше лисеня. Потрібно її вивчити спочатку. Вона теж відмічена на карті. Вона і ось вуха. <laughs> Квітка з кролячими вухами. Потім сюди доведеться, скоріш за все, повертатись.
Оп. Класна бита. Правда, треба вчасно бити. Оп. І вдало. Готово. Все розбили, але є проблемка. Потрібно було за допомогою нього вистрибнути нагору. Ну нічого, зараз виправимо. Я щось захопився. А, майже. Не вдалося. Але я впевнений, що це реально. Як же я це зробив? Може, можна з іншого місця зістрибнути десь. Наприклад, з вищого, так? А! Майже. Так, ми його розбили. Треба спробувати ще раз. Можна, звісно, потім повернутися сюди. Але, якщо чесно, не хотілося б. Не хотілося б.
<laughs> Ні, ще раз. Вже, в принципі, майже все було. А, не туди. Я щось взагалі не туди стрибнув. Ну, нічого. Ми збереглись прямо тут поряд. <laughs> Швидше закінчується, ніж треба. Так. Все і відразу хочеться натиснути. Ні, звідси точно не вийде. Ну що ж, добре. Напевно, я таки потім з цим справлюсь. Це буде довго. Якось у мене попереднього разу з першого разу вийшло, <laughs> якщо чесно. Так, а продовжимо ми вже в наступній серії. Але поки все. Дякую за увагу. Бережіть себе.